Привіт! Сьогодні ми поринемо в захопливий світ оп-арту і створимо об'ємний малюнок руки та сердечка. Це буде справжня ілюзія для очей. Зробимо її такою, ніби вона буквально вистрибує з аркуша. Оп-арт, він ще має назву оптичне мистецтво. Це напрям живопису та графіки, що використовує візуальні ефекти для створення ілюзії руху або тривимірного простору. Готуйте свої олівці, кольорові та простий, маркери, папір, лінійку за потребою, адже попереду у нас неймовірний творчий процес. Покладіть руку на папір і обведіть її олівцем, щоб отримати контур. Це буде основою для малюнка. На основі отриманого контуру руки малюємо паралельні горизонтальні лінії по всьому аркушу. Можна з допомогою лінійки, а можна й від руки, так навіть швидше. Я одразу проводжу лінії лінером. Ви можете обрати інші матеріали, наприклад, фломастер, гелева ручка, маркер, але головне, щоб вони були чорного кольору. В мене відстань між лініями приблизно один сантиметр. Між пальцями ведемо лінію на однаковому рівні. Точність важлива.
Зараз малюю лінії на руці. Ви можете застосувати для цього простий олівець. Так буде можливість витерти помилки. Злегка вигинаємо лінії, повторюючи випуклу форму руки та пальців. Це допоможе створити ілюзію об'єму. Щоб підсилити ефект тривимірності, робіть вигини ліній більш вираженими в тих місцях, де рука підіймається, наприклад, на суглобах пальців, а на опущених частинах вигини мають бути менш помітними. Якщо ви робили начерк простим олівцем, то саме час обвести контур руки та всі вигнуті лінії чорним лінером або маркером. Щоб додати малюнку динаміки та глибини, використовуйте кольорові маркери або олівці. Обирайте контрастні кольори, щоб посилити ефект ілюзії. Зверніть увагу, послідовність кольорів повторюється. Червоний, жовто-гарячий, жовтий, зелений, блакитний, фіолетовий і знову червоний, жовтий, жовто-гарячий і так далі.
Фіолетовим олівцем малюю легкі тіні по контуру під рукою і на ній.
Білою пастеллю можна додати відблиск. Малюнок у стилі оп-арт готовий. В результаті ми отримали ілюзію тривимірної руки, яка виглядає, ніби виступає з площини паперу. Таке зображення краще спостерігати з відстані. Відійдіть від нього, і якщо бачите ефект випуклості, рельєфності, це означає, що вам все вдалося. А наступне зображення виконаємо в такій же послідовності, але застосуємо кольорові олівці. На середині аркуша малюю контур серця. Першу лінію проводжу лінійкою, далі від руки, але одразу чорним фломастером. Пригадуємо форму сердечка і проводимо лінії, вигнуті догори. Роблю виправлення, витираю зайві лінії і швиденько наводжу фломастером.
Ретельно штрихую олівцями. Обрані кольори також будуть повторюватися. Блакитний, зелений, жовтий, рожевий. Синім олівцем додаю тіней біля сердечка та на ньому. Білою пастеллю промалюю відблиски. І перевіряємо, чи з'явився об'єм. Ось такі яскраві і стильні малюнки у нас вийшли. Сподіваюся, вам сподобався цей процес і ви отримали натхнення для власних творчих експериментів. Якщо хочете більше дізнатися про техніки малювання або поділитися своїми роботами, підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А в коментарях пишіть, що б ви хотіли побачити далі. Можливо, ваші ідеї стануть темою наступного відео. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових творчих відео.